Ми, українці, пишаємося тим, що є нащадками героїчних українських козаків. В історії українського козацтва чимало цікавих фактів. Перша письмова згадка про цих героїчних воїнів датується 1489 роком.
Козаків міг стати хто із чоловіків, якщо він вільна і незалежності людина, говорить українською мовою, пройшов сімрічні військові навчання. Тому слово «козак» і означає «обороняє людину».
Жили козаки за Дніпровими порогами, тому їх і називали запорозькими або запорожцями. Захищаючись, козаки будували укріплення з січних дерев'яних колод – січі. Звідси й пішла назва Січ – табір козаків.
Перша Січ була заснована в другій половині 17 століття за дніпровськими порогами на острові Хортиця Дмитром Вишневецьким.
Запорізька Січ була першим демократичним об'єднанням у всьому світі. Всі питання вирішувались на загальних радах. Кожен козак мав право голосу. Голосували козаки шапками. Скільки шапок злетить у повітря, стільки підтримки і отримувало питання.
Відомими козаками були Петро Дорошенко, Іван Сірко, Богдан Хмельницький, Петро Сагайдачний, Іван Мазепа та інші.
Усі ми знаємо, що зачіска козаків називається оселедець. Носити його мав право тільки той козак, який пройшов усі випробування. Одним із найганебніших покарань для козаків було саме відрізання цього оселедця.
Козаки були віруючими та вважали, що завдяки оселедцю вони могли потрапити до раю. Вірили, що коли загинуть під час бою, Бог витягне їх із пекла та чуба.
Існують легенди, що деякі козаки володіли надзвичайними вміннями. Про них говорили, що їх шабля не рубає, куля не влучає, вороже око не бачить. Одним із найвідоміших таких козаків, про надзвичайні здібності якого говорять і досі, є Іван Сірко.
Козаки завжди вирушували в похід тільки з правої ноги. Таким чином вони засвідчували, що йдуть на праве діло.
Кожен воїн брав з собою якісь обереги в бій, найпоширеніші серед них хустка, вишитий рушник, хрест або жменька рідної землі.
Існував суворий закон.
Жінок на Січі не пускали. Козаком міг бути тільки воїн чоловічої статі.
Козаки – сильні воїни, які оберігали нашу країну. Вони вдосконалювали військове мистецтво і вірили в незалежність України. Ми нащадки козаків і боронимо Україну. І в лавах ЗСУ є не тільки козаки, а ще й козачки, сильні та незламні воїни.